Хто видав наказ?
Старше оповіщення.
Ну що ж, улюблений наш суддя Ковтуненко, який проводить інформаційну повістку для працівників Т Ц К. Давайте додивимося весь цей випуск до кінця. А зараз включаю вам повне відео з Ковтуненко.
Має вручати, вручати повістки на території Володимирського району Волинської області. На якій правовій підставі ви перевіряли військово-облікові документи? Оскільки у вас Володимирський район. Ваша відповідь по ходу.
Нам це не наказ, щоб ми перевіряли, зро- робили оповіщення.
Номер наказа, ким виданий, дата.
Просто на словах.
Це слова ваші. Хто видав наказ?
Старше оповіщення.
Старше оповіщення. А згідно положення, визначених постановою Кабміну, хто видає наказ? Не знаєте. Ну вивчите постанову п'ятсот шістдесят, там чітко, який наказ, хто видає і що уповноважує.
п'ятсот шістдесята постанова, наша улюблена. Ну кожен випуск про неї говоримо взагалі. Що потрібно ознайомитись, потрібно прочитати. А вони, виявляється, зовсім її не знають. Ну я так розумію, багато хто не знає. Я думав, що це вони просто в своїх інтересах не хочуть її знати, а вони просто не знають. Не знають, хто наказ, ком... наказ має давати. Бачите, комендант теж слово сказав. А він каже, старший сповіщення. <laughs> Наказ старший сповіщення видає? Ну це взагалі смішно. Для них в першу чергу потрібно це знати. Тому що, ну, себе підставлять і плюс кримінальна відповідальність. Чи це не зрозуміло? Я просто теж не можу цього вже в'їхати, можна сказати. Я думав, що вони та й щось знають, а тут, виявляється, бачите, такі випадки показують, що навіть не знають, яка це постанова і що там записано, і як регламентується.
Ух, ебать колотить.
А це, бачите, вже прямий наслідок того, що деякі особи просто не знають своїх прав, повноважень, обов'язків і так далі. Тому що, швидше всього, хтось заніс на територію Т Ц К вибухонебезпечний предмет і сталася подія, яку ви бачили в даному відео. І реально, це ж не поодинокий випадок. Особливо мені попадають такі відео саме з Одеси чи з Одеської області. Не знаю, що в них там відбувається, але хтось, бачите, хоче якоюсь підривною роботою, як будто там займається. Але ми Ну, розуміємо, що, можливо, хтось порушує і зі сторони Т Ц К якісь там певні обов'язки свої, повноваження і так далі. І комусь це не подобається, відбуваються такі ситуації. Тому я завжди кажу, що не потрібно порушувати своїх повноважень, потрібно ознайомлюватися з п'ятсот шістдесятою постановою, про яку Ковтуненко говорив. Взагалі, все це виконувати, все це прописано. І тоді таких ситуацій просто не буде.
Ще неправомірні речі. Зачем ви таке робите?
Пытаются виламати машину і мене викрасти.
Просто таксиста вообще так зупинили і питаються викрасти людину. Просто вообще.
Дивіться, що твориться. Просто виламують машину.
Що це робиться?
Єбать, виламали окно, блядь. Виламали окно, блядь.
Ой. Зачем? Що ви так розмовляєте? Скажіть, будь ласка.
Сука!
Це так можна?
Пидорасы, блядь!
Просто.
Знову те саме, ну де це в постанові п'ятсот шістдесят, чи може це в Конституції записано, що можна робити такі дії? Ну знову те саме. А потім будуть говорити, що хтось заносить в Т Ц К якісь там вибухонебезпечні предмети. Звичайно, я ні в якому випадку не кажу цього робити. Просто це є наслідок, розумієте? І якби всі ознайомилися з тою самою постановою і так далі, все ж прописано. Ладно, давайте проїдемо цей момент. Просто, якщо навіть, допустимо, громадянин щось порушив, як вони вважають, там ухиляється від армії, там по триста тридцять шостій, триста тридцять сьомій Кримінального кодексу, так є для цього суди, відкривайте провадження, чи там кримінальне провадження. І, будь ласка, розбирайтесь з даним громадянином. У нас є маса інститутів, які цим займаються. Но це називається самоуправство, порушення там всіх кодексів, кримінальних статті і так далі. п'ятсот шістдесятій постанові також такого немає. Я читав, там такого просто немає. Я вже не говорю про там міжнародні порушення ці прав людини, міжнародні конвенції і так далі. Це вже дуже далеко ми заходимо. У нас і своїх, скажімо так, статей і постанов достатньо для того, щоб це врегулювати.
Сам іди воюй, хули ти морду прикриваєш і стоїш. Що? Давай, тронеш дитини.
А ви чого?
Що?
Так а чого ви дитиною прикриваєте, шановні? Ви ж можете тільки дитиною прикритися.
Так а що ти? з- Так а ты что, стоишь лоб, и сейчас ты разговариваешь со мной?
Ви можете з дитиною. Ви можете. Я з вами на ви нормально.
Всі учасники бойових дій, усі!
Ну.
Вы два лба на женщину на, на это.
Ну. Ні, так ви ж розказуєте.
Так а що ти розказуєш? Іди
Я
Ви не,
воюй нахуй!
вам тикала или что?
ви не тикали і нецензурно
Нет.
Кумарите, блядь.
говорили в мою сторону.
Не вашу, ні, так хорошо, мене теж пише.
Камера в мене пише, да. У мою сторону, шановні.
Не ваша, в його, шановний.
А яка різниця? Виражається нецензур.
В смысле, він не поліція, не представник поліції.
Ви виражаєтесь нецензурною лайкою при дитині.
Не вашу.
Зараз я вас повідомлю ювенальну поліцію.
Хорошо. Пов-
Та ні, зараз я повідомлю ювенальну поліцію і подивляться, як ви з дитиною себе поводите, шановні.
Повідомте, хорошо. Хорошо.
Знімає?
Не понимаешь, и не надо мені тикать.
Я сейчас выбью. Хочешь? Я выбью телефон, я сказал.
Ось, шановна.
Я сказал, выбью телефон, убрала.
Ти що, ти будеш на мене в житті наїжджати?
Я сказал, убрала телефон.
Де ваша бодікамера? Де ваша бодікамера?
Три бодикамеры.
Ну, де ваша, по-моєму, по закону у вас должна бути бодікамера.
По закону він тоже должен служить, по закону.
А ви слушаєте?
Да, я служу.
Де? Я не бачу.
Я три года був на Донбасі. Показать руки свої. Де нема нічого.
Не надо на мене орать!
Ну,
Бачите, а ще кажуть, що не вистачає бійців у нас на фронті. Так нас он два підготовлених бійця, які прекрасно воюють з жінкою і з дитиною, вибивають камери і так далі. А чого ти вибиваєш камеру? Чого ти боїшся тоді? Згідно Конституції вона може знімати, ти порушуєш її конституційні права тоді. І самі вони, вони не то, що можуть, вони мають знімати, так, в них є свої бодікамери, і вони обов'язково мають все фіксувати. Їм жінка про це ж не говорить, що ви не фіксуєте. Нехай фіксують також. Але й вона має право знімати. Але ж ви бачите, як сталася ця розмова між ними.
Ну, а
Просто по-друге, хіба подобає себе так вести мужику? Я вже не говорю, то, що, то, що він вважає себе військовослужбовцем, ну, точніше, військовослужбовцем Т Ц К. Ну, поліцейський теж себе, можна сказати, негарно повів в цій ситуації. Поодягали форму і якби її псують репутацію. Ну, і просто не подобає мужику себе так вести. Подивіться в ці очі. Всі споживачі телеграм-помийок проти Т Ц К, всі, хто перешкоджає групам оповіщення, хто визвіряється до наших військовослужбовців, хто вимагає реформи Т Ц К і фактичної зупинки мобілізації, подивіться, в цих очах відповідь на всі ваші запитання, нарікання і претензії. Ну і далі вони наводять приклад бойового медика, який там чотириста сімдесят один день на позиції і так далі, і розказують його історію. Саме головне, потрібно, хто це пише в даних телеграм-каналах від Київського Т Ц К Т С П, потрібно зрозуміти, що навіть я в своєму контенті, я навпаки хочу вам допомогти, тому що ми показуємо ситуацію, як вона є, як воно все відбувається. І відповідно говоримо, якщо є якісь там ІПСО і так далі, ми про це і так і говоримо. Це ІПСО, це створене штучним інтелектом, наприклад. Я зі своєї сторони також виходжу на вулиці і в прямому ефірі буває таке, що спілкуємося з вашими групами оповіщення. І спілкуємося про ту саму п'ятсот шістдесяту постанову, про Конституцію, про кримінальні кодекси. Ніхто ні на кого не нападає, ніхто ні, руками до мене особливо також не лізе. Е, все відбувається, скажімо так, в межах чинного законодавства. Да, я бачу, що багато хто не знає, навіть п'ятсот шістдесяту постанову багато хто не знає. Ну, потрібно ознайомити. Тобто, нехай ці, хто там пише в цих телеграм-каналах від Київського Т Ц К, в першу чергу будуть проводити зі своїми військовослужбовцями скажімо так, інформаційну цю підготовку, що да як відбувається. Тобто п'ятсот шістдесяту постанову особливо потрібно ознайомитися, Конституцію потрібно ознайомитися, різні кодекси, в тому числі Кримінальний кодекс, статтю чотириста двадцять шосту з приміткою один також потрібно ознайомитися, Кримінального кодексу маю на увазі. І тоді, коли всі будуть знати всі свої права, повноваження і обов'язки, все, все буде в порядку. Просто не буде таких ситуацій навіть виникати.
Просто насильно чу- чувака. Що? Що таке, я не розумію. Без бодікамери, без нічого зупинили чувака, погано людині, просто побіліла.
Бачите, виправляються представники Т Ц К, побачили, що погано людині, зупинилися. І представник Т Ц К каже, таблетку йому хочу дати. Як бачимо, вони його тримають, щоб, ну, ще втіче, ще таблетку не візьме. А так вони будуть впевнені, що людина випила таблетку і їй обов'язково стане краще. Ну, там не цікаве відео, далі не буду вам його навіть включати. Все по стандарту, нема що дивитись навіть. Також бачимо, як один з представників Т Ц К відганяє даного оператора. Ну це він просто хоче, щоб допоміг його товариш даному чоловіку, якому стало погано, а не ця цивільна особа. Ну ми ж це прекрасно розуміємо. Шановні українці Лондона, важливо завтра вийти на мітинг на Даунінг-стріт проти так званого мирну, мирного плану Трампа. Це критичний момент, один з найважливіших з початку війни. Маємо показати, що українці не приймуть план капітуляції, який намагаються проштовхнути Трамп із Путіним. Я не організатор, але планую бути і поширюю інформацію. Я думаю, ви розумієте, що вони там вже мітинги організували в Великобританії, в інших там країнах Є С. І саме головне, вони навіть уявлення не мають, що в Україні відбувається і як взагалі це в Україні тут зараз. Саме головне, зараз я вам поясню, без різниці, чи то мирний договір буде Трампа, чи то буде від Євросоюзу. Саме основний меседж в тому, що їм, ну, нашим українцям, не всім, правда говоря, а багато кому, хто виїхав і знаходиться зараз в країнах Євросоюзу і Великобританії так само, їм невигідно завершення війни. Я це завжди говорю, і це дійсно так. Чому так? Тому що вони отримують виплати. Виплати там в деяких країнах дуже великі. У нас в Україні стільки люди не заробляють за місяць, повірте мені. І їм невигідно. Завершення конфлікту в Україні, їм це невигідно. Звичайно, вони будуть проти будь-якого мирного плану. Їм без різниці, чи то буде план Трампа, чи то е, Євросоюз представить, чи просто це все в Україні завершиться. Їм же ж потім скажуть, все, давайте повертайтесь в Україну. Навіть якщо так не скажуть, їм просто перестануть виплачувати ці виплати. От і все. І за того вся ця канітель, скажімо так. Знаєте, що я ще замітив? Що чим далі від України, тим краще у нас патріоти. Ну, але десь там за кордоном, можливо, хтось і за океаном і так далі. Ну так приїжджайте в Україну тоді. Ну, Тут мітинги якісь попроводьте, якщо ви зможете їх провести, чесно говоря, порозказувати, що кому дай робити. Ну, в нас ніхто ж нічого не організовує, у нас все порядок. І ну, в Україні хто знаходиться, вони прекрасно знають, що да як відбувається. Але ж бачите, їм звідти вигідніше і видніше так само, що потрібно Україні. Хоча багато хто з них і навіть не збирається повертатися. Друзі, ви бачите, що сьогодні розглядали для вас самі актуальні та цікаві новини. Тому, якщо для вас будуть цікаві наступні випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки, стати спонсором каналу, перейти в наш магазин, придбати, наприклад, павербанк чи інші там запчастини для телефонів. Ось, наприклад, у нас є такий павербанк, який зараз актуальний для багатьох. Це павербанк для ноутбука шістдесят п'ять ват, шістдесят тисяч міліампер. Якщо для вас будуть актуальні такі павербанки, ви також можете до нас звернутися. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Моего мужа Аси э, задержали и отвезли в миграционную тюрьму на депортацию. Все, что муж успел сказать, это он позвонил и сказал, что э, его будут депортировать в Украину. Я вступила в эту группу, там, где также украинцев забирают асы в миграционную тюрьму. И вот этих, то, что партия уже отправляли в Украину, э, они пишут, что в Украине там сразу встречают их, э, их встречала Т Ц К. Как-то так.